Створення кластерних лікарень – це вимога медичної реформи, яка впроваджується урядом. І в Івано-Франківську вирішили сформувати одразу два кластерних медзаклади. Втім, заступник міського голови Олександр Левицький каже, для пацієнтів це нічого не змінить.
Стоматологи будуть надавати стоматологічну допомогу, травматологи будуть надавати травматологічну допомогу, акушери будуть надавати акушерську допомогу. Всі працівники залишаються працювати, всі працівники будуть і по рівню свого медичного навантаження, по обсягу надання послуг Національна служба здоров'я України, ми сподіваємося, зможе і буде надалі фінансувати виконання всіх договорів за програмою медичних гарантій.
Крім того, зазначає чиновник, місто також продовжуватиме фінансувати свої заклади охорони здоров'я.
Якби лише економічними категоріями і мотивами ми керувалися при прийнятті рішень, ми точно вже давно і раніше мусили би йти на цей крок. Але позиція, яка, мені здається, задекларована і хіба можна ще раз повторити, вона полягає в тому, що медична галузь і медична комунальна сфера міста буде не місцем, де можна полежати і перезимувати, і не буде місцем, де мають тільки обдерти. Ми якраз стоїмо на позиції, що має бути виконана і забезпечена медична функція для пацієнтів. Так і буде зроблено.
Загалом, кажуть у міській раді, переваги в об'єднанні франківських лікарень полягають у збереженні кадрів та рівня надання медичної допомоги. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».